Намагалися максимально сприяти виборчим комісіям, забезпечити матеріально-технічними засобами, обладнанням для того, щоб вибори розпочалися і були проведені на належному рівні. Згідно з інформацією місцевих органів, як вже зазначалося, всі дільниці відкрилися. Єдиний нюанс був: на декількох дільницях не було світла, це по Ріпках, по Бобровиці і по місту Прилуки, але ситуація виправлена, в Прилуках перегоріла просто пробка, в Ріпкинському районі там була пожежа, тому відключали на деякий термін електроенергію. Ну, на даний момент все працює, всі недоліки усунуті. Що стосується роботи відділів ведення Державного реєстру виборців, то всі попередні уточнені списки були передані дільничним виборчим комісіям своєчасно. Всі, хто звернувся до відділів ведення до 24 години 20 жовтня, були опрацьовані, і якщо були правові підстави, то ці виборці були включені до списків. Відділи сиділи до 24 години 20 числа, тобто можна було прийти і в 23 години, і в 23:30. До особистого кабінету виборця, це такий електронна база даних, де можна перевірити себе, звернулося 529 виборців з області, 442 з них були в реєстрі. 72 не було, вони подали заяви і потрапили до реєстру. Відділами ведення було проведено тимчасову зміну місця голосування на цих виборах 5126 виборцям. На президентських виборах ця цифра становила 5500. Найбільше звернень було до Деснянського відділу міста Чернігова 918, Новозаводського відділу 592, ну і відповідно Прилуки і Ніжин 365 виборців. З числа переселенців змінили своє місце голосування та можуть сьогодні проголосувати це з Криму 54 виборці, Севастополя 7 виборців, Донецької області 204 виборці і Луганської області 227 виборців. Що стосується місця компактного проживання переселенців, це в селі Ладинка, то виявили бажання і звернулося лише 15 виборців, яким було змінено місце голосування. З Чернігівської області в інші місця було тимчасово змінено місце голосування 5000 також 100 виборцям, з них 3,5 тисячі – це всередині області були проведені ці зміни. Суспільна політична ситуація стабільна, керована за нашими даними. Сподіваюсь, вибори пройдуть на належному рівні і значних порушень зафіксовано не буде.